Скільки монстрів мають бути на екрані одночасно, щоб вас це вразило? Стільки? Стільки? Чи може стільки? Вам подобається будівництво? Дослідження технологій? Крута зброя? Ну, звичайно, так, а як інакше? Все це і навіть більше у Riftbreaker. Здоровенькі були, друзі! Сьогодні мова піде про Riftbreaker. Будемо будувати бази та топтати космічних жуків, досліджувати величезне дерево різноманітних технологій та мандрувати планету, яка не рада гостям і буде боронити свої території за допомогою десятків тисяч злих комахо-жукомонстрів і природних катаклізмів від торнадо і метеоритів до непроглядного туману. Ешлі відправляється досліджувати Галатею тридцять сім та будувати базу для дослідження інопланетної флори та фауни. В пригоді дівчині стане її величезний мех зі штучним інтелектом містер Рікс. Цей механізований велетень вправно володіє багатьма видами ближньої та дальньої зброї, а також має в своєму розпорядженні різноманітні активні навички, які можна використовувати безпосередньо в боях та дослідженні планети. Події розвиваються вельми швидко і не дають гравцю часу сумувати, адже одразу після висадки необхідно ладити свій аванпост. Для цього потрібно знайти основні ресурси, збудувати шахти та подбати про достатню кількість електроенергії, щоб вся наша база могла працювати. А так, балансуючи між матеріалами та електроенергією, необхідно збудувати основні будівлі для функціонування нашої економіки. Проте не слід забувати про достатню кількість оборонних засобів. Будуємо забори та захисні башні в класичному стилі Tower Defense. Ігролад будівництва бази досить простий та гарно виконаний. Побудова відбувається швидко і не вимагає багато часу від гравця. Різних типів будівель велика кількість, проте вони вводяться в геймплей поступово і дають гравцю час розібратися з усіма новинками. При цьому гра досить дружелюбна до гравця і дозволяє йому експериментувати без зайвих умовностей. Наприклад, якщо гравцю не подобається частина бази, він може швидко її розібрати з поверненням усіх ресурсів та перебудувати наново. Самі ж ресурси нам доступні завжди з будь-якої точки планети. Панель досліджень та завод зброї так само доступний в будь-який момент гри після його побудови. Але і це не все. Також ви можете ставити портали та переміщатись між ними абсолютно безкоштовно. За мінімізацію непотрібної бігатні, респект та пошана розробникам. Всі механіки відчуваються простими та зручними, не обтяжуючи гравця зайвими умовностями. Населення планети, а саме фауна, яка діє проти гравця як єдиний організм, буде основною перешкодою на нашому шляху. Жучина армія нараховує десятки видів та підвидів. Є звичайна піхота, танки, артилерія та навіть боси. Окрім зовнішнього вигляду та патернів поведінки, різні монстри також мають свої сильні та слабкі сторони. Наприклад, вашим супротивником стане величезний камінь. Буквально. І йому не страшні ваші кулемети та мечі, однак його можна перемогти за допомогою вибухівки.
І так, імунітет монстрів потрібно враховувати при побудові своїх захисних башень, бо, наприклад, та ж сама жива каменюка може розгатити половину вашої бази, якщо ви забули поставити турелі з ракетами. Для допомоги в бою можна використати бестіарій, який згодом буде заповнюватись місцевими тварюками, з лорним описом та гайдом про сильні та слабі сторони. Під час проходження гравцю доведеться подорожувати різними точками планети та виконувати місії. Гра може порадувати око різноманіттям біомів, які легко відрізняються за своєю кольоровою гамою і не встигають намилити око. Місії у різних точках планети будуть відрізнятись. Це може бути дослідження територій, тобто просто погуляти новим біомом та зібрати необхідні дані, або, наприклад, побудова аванпосту для видобутку рідкісних корисних копалин, які присутні в достатній кількості тільки в конкретних локаціях планети. Переміщення між такими місіями не накладає ніяких зобов'язань. Можна стрибати між локаціями і переключатись між задачами так, як зручно гравцю.
А тепер перейдемо до цікавенького, а саме до нашого роботизованого меха.
Містер Рікс чудово володіє багатьма видами зброї та на додачу до всього має цілу низку активних навичок, які можна використовувати під час бою та дослідження планети. Одразу після висадки гравцю будуть доступні лише меч та автомат. Але згодом, досліджуючи дерево технологій, ми відкриваємо більш смертоносні та цікаві види озброєння. Кожна з видів зброї має свої унікальні особливості і типи шкоди, яку вона наносить. Отже, гравець буде часто жонглювати доступними видами озброєння та підбирати ту, яка краще підходить під його тактику та проти поточних ворогів. Також під час дослідження планети можна знайти кокони та жили, просверливши які можна отримати трохи корисних ресурсів та якісь активні навички або модулі покращення гравця. Є навіть невеликий шанс отримати новий скін для нашого меха. Цікаво те, що на мех можна одночасно одягти тільки чотири пасивні модулі, а самих варіацій модулей при цьому набагато більше. Проте гра не забороняє міняти ці модулі на льоту, залежно від ситуації. Під час будування бази будуть корисні одні, але під час дослідження планети та бою обирати зовсім інші. Будування бази в Riftbreaker – це прикольний процес. Все починається з побудови штабу, який і буде умовним центром нашої бази. Далі необхідно розпланувати, де будуть знаходитись вітряки та сонячні панелі для виробітку достатньої кількості енергії. А енергії згодом буде треба все більше і більше, тому важливо слідкувати за показником балансу виробітку та споживання енергії. Також, окрім енергії, важливим ресурсом є штучний інтелект, який буде керувати вашими захисними спорудами. Поступово виникає необхідність розширювати бази для отримання нових точок з ресурсами, а отриману таким чином вільну територію можна використовувати для побудови необхідних модулей, наприклад, сховища для боєзапасу або лабораторії досліджень.
Виходить наступний ігровий цикл. Забезпечуємо енергетичний рівень, видобуваємо ресурси для розширення бази, будуємо оборону. Втім, важливо зазначити, що чим більше розростається ваша база, тим сильніше це впливає на вашу економіку. Адже потрібно також більше енергії та кількості штучного інтелекту для підтримання оборони всіх частин бази. Та навіть ще більше ресурсів буде потрібно для того, щоб покращувати базу. Майже у кожної існуючої будівлі є декілька рівнів модернізації. І модернізувати бази виходить набагато вигідніше, ніж їх розширювати. Також це економить місце, тому що, як ми пам'ятаємо, чим більша база, тим важче її обороняти. Для цього потрібно досліджувати нові технології для покращення будівель та інвестувати ресурси в їх апгрейд. Кожний наступний рівень буде коштувати дорожче попереднього. В підсумку маємо менеджмент економіки кампанії, стратегічне планування розміщення будівель та зведення оборони для захисту всіх флангів. Загалом гра може запропонувати високий рівень реіграбельності. Мапи та події генеруються рандомно. Також гра має декілька режимів складності. Я особисто грав на нормальному рівні. І проходження для мене було досить просте. Проте, навіть на нормальному рівні, зробивши достатню кількість помилок, можна загнати самого себе в кут. Тому що важливо не забувати розвивати не тільки базу, а й технології, пов'язані з модулями та зброєю містера Рікса. Для любителів модів в гру додали підтримку майстерні Steam, тому й тут також сумувати не доведеться. Як заведено, в майстерні можна знайти як прості модифікації, які додають косметику або правлять баланс, так і зовсім унікальні, які додають нові геймплейні фічі. Місії в грі можна глобально розділити на два типи. Основна сюжетна лінія – це побудова стабільного порталу, який веде назад на Землю, та додаткові місії. Вони сконцентровані на отриманні рідкісних ресурсів та дослідженні планети. Основні місії в більшості схожі між собою. Ми маємо знайти всі необхідні ресурси для побудови головної інфраструктури для запуску порталу. Тут ми будемо досліджувати планету, шукати місце знаходження копалин та будувати аванпости для їх видобутку. Додаткові місії більш різноманітні, хоч вони й не обов'язкові, але пропонують великий пласт геймплею. Окрім основних технологій розвитку бази, існує додаткова категорія досліджень, яка сфокусована на отриманні нових даних при дослідженні планети та створенні на їх базі вельми корисних технологій. Наприклад, найкраща зброя, яку ми можемо скрафтити для нашого меха, стане доступна тільки, якщо ми будемо виконувати сайд-місії та фармити особливі інопланетні ресурси. Також таким чином можна відкривати більш цікаві навички для містера Рікса та спеціальні будівлі, які будуть впливати на загальну економіку бази.
Після проходження основного сюжету можна переходити до режиму виживання.
Він прибирає з гри місії і залишає лише голий геймплей гри. Ціль гравця – протриматися певний проміжок часу для досягнення перемоги. Атакувати вороги будуть частіше, ніж в кампанії, а швидкість, з якою підвищується складність, набагато збільшена. Тобто цей режим дає змогу досвідченим гравцям перевірити свої навички у будуванні максимально ефективних і продуктивних баз. Також можна обирати рівні складності, як і в кампанії, але є одна цікава відмінність. Перед початком свого забігу можна обрати біом, в якому буде відбуватись гра. А отже, як мінімум по одному разу в кожний з біомів можна зайти і спробувати вижити. Для відкриття біомів необхідно проходити їх по черзі. І так, кожний наступний біом буде складніший за попередній. Виживання кидає відчутний виклик навіть на нормальній складності, тому що час обмежений, і гравець мусить максимально ефективно його витрачати, правильно будувати базу та розвивати свою економіку. Також варто згадати, що окрім налаштування рівнів складності, є ще можливість вибрати режим пісочниці та налаштувати всі параметри так, як вам буде цікаво. Різних модифікаторів та повзунків тут достатньо для створення унікальних та цікавих забігів. Наразі гра має одне випущене та одне анонсоване D L C. Matter Terror вже вийшло, а Into the Dark заплановано на перший квартал цього року. Обидва доповнення розкриють більше цікавих подробиць про планету та її населення. А також гравці отримають нових ворогів, будівлі та зброю. І виходить, що загалом доповнення додають до вдалого проекту ще більше контенту для дослідження. Можна сказати, що гра не закинута одразу після релізу та продовжує поповнюватись новим геймплейним контентом. Що ще важливо знати про гру? Найголовніше це те, що ця гра ніяк не відноситься до русні, тому з цього приводу можете бути спокійні. Розробник та видавець Exor Studios – це польська компанія, яка розташована у Щецині. Виявилось, що я вже грав у їх більш стару гру Zombie Driver, яка свого часу мені дуже зайшла. А так, придбавши цю гру, ви підтримуєте економіку Польщі, так само як Польща підтримує економіку України.
Згоден, це притягнуто за вуха, але сенс ви уловили.
Сторінка гри містить більше дванадцяти тисяч відгуків, дев'яносто один відсоток з яких позитивні. Втім, на жаль, вона не має великої бази стабільних гравців. І це в цілому зрозуміло, бо вона знаходиться в інді-секторі та й при тому в досить непопулярному жанрі стратегій. Але я вважаю це прикре упущення гравців, які пройшли повз, або може й зовсім не побачили її у своєму списку рекомендацій в Стімі. Коли я тільки отримав Riftbreaker, мене зацікавила сама ідея гри. А перед запуском я не дивився оглядів або стрімів з нею. Можна сказати, що я знав про неї самий мінімум, який подається трейлером та скріншотами в Стімі. Після запуска я був дуже приємно здивований, отримавши більш глибокий та різносторонній геймплей, ніж я очікував.
В розробників вдалося наситити гру різноманітними активностями та взаємопов'язаними ігровими механіками, які вимагають від гравця уважності та стратегічного підходу. Ігролад виглядає цілісно і не має ніяких критичних проблем, які завадили б їм насолодитися. Гра має вельми помірний регіональний цінник у триста дев'яносто дев'ять гривень, а зважаючи на те, що її можна ухопити на розпродажі в Steam всього-навсього за двісті п'ятдесят дев'ять гривень, я взагалі не бачу причин уникати цю гру, якщо ви любите R T S стратегії. Ба більше, якщо ви досі сумніваєтесь в придбанні цієї гри, вона має абсолютно безкоштовну демоверсію, яка повністю проведе вас крізь навчання гравця та ознайомить з основними механіками гри.
Друзі, дякую вам за перегляд. Мені було цікаво працювати над цим матеріалом. Сподіваюся, вам було так само цікаво його дивитися. А якщо так, запрошую вас поставити лайк, підписатися на канал та залишити будь-який коментар про Riftbreaker під цим відео. Дякую вам за перегляд, бувайте здорові!